Хто це? Як навчитись казати ні і не відчувати провину? Я не знаю, я тобі сьогодні казала, що я нічого не хочу знімати, а вона мене заставила сісти і записувати відео. Каже, давно не виходила на Ютубі. Відмовити не змогла, але сьогодні ми поговоримо про те, як навчитись казати ні, і щоб тебе не коробило. Ні шефу, який каже, допрацюйте у вихідні, ні родичам, які кажуть, ні, треба ці вихідні провести разом, ні подрузі, яка запрошує вас на якийсь фільм, який вам не цікавий. Підписуйтеся, ставте вподобайку. Не забудьте сьогодні написати якийсь комент, бо це мотивує мене знову знімати відео. І мені тоді не хочеться вам казати ні. Чому так складно казати ні? Тому що ми боїмося для когось стати поганим, не ідеальним. Ми боїмося, що хтось подумає, що ми їм відмовляємо, а що ми не виконуємо якісь очікування в нашу сторону. І я з цим так само дуже часто стикалася. Я намагалася бути ідеальною для всіх, і в результаті сама ж від цього страждала. Бо ні, від перенавантаження, від перевтоми емоційної кричить тобі твоє серце, і ти не знаєш, що йому відповісти. В мене є дві новини для вас із цього приводу. Хороша і погана. Хороша – можна навчитися казати ні. А погана полягає в тому, що доведеться трохи потренуватися, особливо, якщо ви добра душенька. Я розкажу вам свої особисті 4 потужні техніки. Це 4 чи 8?
Ой, не чує баба. 10! 9. Ні, 10!
4. Тривога. Ні, ми не здамося. От їм дуже легко це казати, правда? Додивись це відео до кінця, тому що далі я поділюся власними 4 техніками, які допомагають мені відмовляти людям без відчуття провини, без відчуття страху, без відчуття болю. Я навіть поділюся конкретними фразами, які можна використовувати в конкретних ситуаціях. Частіше всього ми погоджуємося на все, що нам пропонують, тому що ми не хочемо засмутити іншу людину. Нам дуже складно відмовляти, і найбільше в цій ситуації засмучуєшся хто? Ти. Тому що та втома безперервна, яка накопичується, коли ти не можеш вибудувати свої особисті кордони, вона тебе з'їдає. Вона забирає в тебе купу ресурсу, купу сил і найгірше, вона знижує твою власну самоповагу. Постійне погодження на все, вони допомагають тобі накопити втому, образу і депресію. А ще, що найгірше, ти в очах людей стаєш людиною, яка ніколи ні в чому не відмовляє. А значить, на неї можна сісти і на ній можна кататися. Я такою була.
Оль, можна я на тобі покатаюсь?
Ні! <laughs> Ти що, здуріла? А далі будуть 4 потужні техніки, які допомагають відмовляти. Техніка номер 1 називається зіпсований телефон. Вас запитують: Оля, а чому ти не приїхала в суботу, ми на тебе чекали? І ви відповідаєте коротко і ясно. Я була зайнята. Ну, ми ж чекали, ми дуже хотіли, ми готували вечерю, ми хотіли провести час з тобою. Ви відповідаєте, не виправдовуючись, не додаючи якихось додаткових слів. Просто коротко, я була зайнята.
Якщо люди вас поважають, якщо вони вміють адекватно реагувати на ситуацію, якщо вони готові чути того, з ким спілкуються, то врешті-решт вас зрозуміють правильно, і цей діалог завершиться.
Якщо ви домовились зустрітись.
Ні, ви не домовились.
Так а чого вони тебе чекають тоді, якщо ви не домовились?
Ну, бо це родичі, наприклад, розумієш, які кажуть: Катя, ти, бабушка тобі дзвонить і каже: Катя, ти маєш в суботу приїхати до мене. Ти кажеш: бабуль, я не могла. А вона каже: ні, ти маєш приїхати. Каже: бабулечка, я була зайнята. А вона каже: ну ти ж розумієш, скільки мені років? Як ти могла вибрати щось одне і не приїхати до рідної бабуськи? Ти поясниш: бабуль, я була зайнята.
Я приїду.
Я приїду, <laughs> я знаю. Техніка номер 2 називається «Чого я кричу, як дурна?» Я просто оглохла на концерті, і тепер я не можу контролювати. Да. Артисти страждають від некоректного звуку. Так от, техніка номер 2 називається альтернативна відмова. Тобто ви не просто категорично відрубуєте людину, тому що у слові «ні» немає цілі когось поставити на місце чи образити. Слово «ні» допомагає відстояти вам власні кордони і створити власний комфорт. Так от, можна не просто категорично рубати з плеча, а можна запропонувати людині альтернативу. Наприклад, кажуть: Оля, ти можеш зробити презентацію? А ви кажете: ні, на жаль, я не можу, там в мене не вистачає часу, чи в мене не вистачає компетенції, але я знаю Катю, яка круто впорається з цією задачею, давай я поділюсь з тобою її контактом. Висновок: якщо тобі незручно просто відмовити, тоді не будь категоричним чи категоричною, а запропонуй людині альтернативу. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви відмовляєте своєму керівнику, який хоче, щоб ви працювали в вихідні. Катя, як ти відмовляєш мені, коли я тебе заставляю працювати в вихідні?
Я тобі не відмовляю.
Тихо. Я тебе не чіпаю на вихідних.
А коли вихідні?
<laughs> Це смішно. Ой, вуха. Техніка номер 3 називається комплімент відмова. Нею дуже часто користуються в шоу-бізнесі, особливо коли ви запрошують на якісь прем'єри, на які ви не хочете, не можете чи не збираєтесь іти. А як це працює? Наприклад, вам кажуть: ой, приходь, будь ласка, буде прем'єра якоїсь вистави, Галя, яка хотіла Миколу, це буде дуже цікаво, це буде суперово, треба, щоб ти був у вівторок о 6 годині. Ви не кажете, що я цю фігню дивитися не можу. Ви робите дуже серйозне обличчя, дуже здивоване, приємно здивоване, і кажете: боже, яка класна подія, так круто, що це відбувається, ви великі молодці, що це організовуєте, особливо в такий складний час. Але я, на жаль, цього вечора їду в Жмеринку. Ви пояснюєте, що вам дуже подобається подія, ви приємно вражені, що про вас не забули, бо це дійсно приємно, так? Але у вас були вже інші плани.
Ось так.
До цього відео нас нікуди не кличуть.
І після цього відео нас з тобою нікуди не покличуть, точно. Техніка номер 4 називається «Чіткі кордони». Це, напевно, така найкатегоричніша техніка, але вона допомагає вам зупинити дискусію, яка не потрібна. Наприклад, вам в коментарях чи десь в ресторані якась мамочка розповідає, чим треба годувати свою дитину, або як краще її вдягати. Ви можете сказати: дякую, ні, мені це не потрібно, це моя дитина, і я вирішую, що вона буде їсти. Це допомагає зупинити діалог, уникнути конфлікт на самому початку і чітко показати власну територію, на яку ви не запускаєте нікого, хто там не потрібен. Висновок простий. Кожен з нас має право на власне рішення. Головне – спілкуватися з людьми не агресивно, а конкретно і дипломатично. Це теж говорить про наш з вами інтелект. Поступово ти навчишся відмовляти, ти змиришся з тим, що ти для всіх не ідеальний, не ідеальний, це нормально казати ні. І запам'ятайте найголовніше, що ми не можемо з вами відповідати за почуття і реакції іншої людини. Всі дорослі. А я думаю, що коли двоє дорослих людей спілкуються між собою, вони розуміють, що в іншої може бути якийсь теж певний емоційний стан, певний настрій, певне самопочуття, в рамках якого людина не хоче погоджуватися на пропозицію. Чужа реакція, особливо гіперемоційна реакція, не повинна зрушувати ваш внутрішній стан, особливо який сьогодні дається нам настільки складно. Тому бережіть себе. Тепер особиста історія моя, яка трапилась буквально цього тижня і стала причиною того, що відео на Ютубі вийшло не у вівторок, як ви звикли, а набагато пізніше. Ми з моєю помічницею Катєю домовлялися зробити зйомку. Спочатку це мало бути в четвер, потім в п'ятницю, потім в суботу, потім я поїхала на гастролі, потім я їздила з сином на лижі, потім ми зібралися на концерт, от зараз, до речі, привіт там з Олександрії. В нас була велика репетиція. Після репетиції я думала, що пообіцяла, що ми запишемо це відео. Після самої репетиції я втомилася. Дійсно, ми 2 години грали, я співала. Потім ми поїхали повечеряти. Я кажу, зараз після вечері ми вже підемо і запишемо це відео. І тут після вечері я розумію, що я не можу це зробити фізично, тому що в мене не повертається язик, я втомилася, я не знаю, випила якийсь не той сік чи що, тому що в мене скрутило шлунок, ось тут мене почало нудити, тіло почало реагувати на те, що воно дуже сильно втомилося, і воно фізично не може працювати. Мені було соромно, бо Катя приїхала заради мене в інший район Києва, вона сама не дуже добре почувалася, вона чекала декілька днів, що ми нарешті це зробимо, бо ми вам пообіцяли відео, ви теж винні, почули чи ні?
Але я розуміла, що мій стан на той момент, він набагато важливіший, і мені дійсно для того, щоб приїхати відіграти сьогодні і завтра два концерти, потрібно себе стабілізувати, тому що інакше в мене просто не буде ресурсу. Катя образилась на мене. Ну, я ще не говорила всяких дурниць, давайте чесно говорити. І я теж почувалася не дуже ок, в мене було відчуття провини, але врешті-решт я не зрадила собі і цілий вечір присвятила тому, що лікувала свій шлунок. Зараз я в Олександрії, ми помирилися. <laughs> Все добре. Катя мудра дівчина і мене, напевно, і не пробачила, але зрозуміла. Тому ось що, в мене до вас запитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому вам найважче відмовляти, що ви відчуваєте в цей момент. Можливо, у вас є якісь техніки, словосполучення, формулювання, які допомагають вам відстоювати свої кордони, виражати свої почуття, а ще зберігати стосунки, тому що я за те, щоб з людьми не сваритися, а навпаки, будувати якісь довготривалі, класні взаємини. Мене звуть Оля Цибульська, дякую вам, що подивились це відео. Пишіть коментарі або теми, які вас цікавлять. Я буду ділитись цьомою. Дякую, па-па.
Все є в тобі, що по світу шукала.